Довіра виключень немає. Все, що відбувається, наповнено величезним сенсом. І що б не відбулося, це все має сенс. Єдине, що залишається, ну, не єдине, а тому можна собі дозволити отримати задоволення від процесу, пам'ятаючи про світло душі, про довіру, про своє вище я, але задоволення від процесу – це теж бажання. Бажання, яке краще задовольняти, приємніше задовольняти, аніж не задовольняти. І цікаво виходить, що все само складається. В тому сенсі, що шлях легкості, він пропонує просто йти по дорожці, яка вибудовується сама. І це не про пасивність. Це просто не про неквапливість, а лише в неквапливості відчувається глибоке задоволення. Задоволення, яке може наситити. Бо кількістю, швидкістю не наситишся. Скоріше, більше. Буває частенько, що одне, щось одне приносить наповнення набагато більше, Аніж 2, 3, 4, 5, 10. Щось одне. І це любов. І це одне, це любов. Бо є ж різні задоволення. Є задоволення в віддалення від центру. І тоді любов'ю буде обрати любов. Ну, таке фраза з загадкою. З загадкою того, що для кожного любов своя. І ця любов може перетинатися в якихось питаннях з любов'ю іншої людини. А в якихось питаннях може й не перетинатися. І любов'ю буде фокусуватися лише на тому, що перетинається. А якщо перетину і немає, то тоді, як би так сказати, то треба тягнутися в любов. Немає любові десь тут, скажімо так, навколо, то знову налаштуватися на хвилю любові. Але ти цю хвилю не втримаєш. Я цю хвилю, якби, це мій маяк, який мені світить. Цей маяк мені, цей маяк і є я.
І це завжди. Просто жити життя в задоволення недостатньо. Недостатньо жити в безмежному кайфі, в безмежному задоволенні. Серце є обов'язковим. Якщо серце не включається, тоді це серце, воно рано чи пізно воно буде плакати. І серцю треба давати себе. Серце обов'язкове. А бажання теж. <laughs> Просто гармонії хочеться. Серця з бажаннями. Гармонії, яка буде світити в житті в сторону його покращення. Ух, як приємно тут, коротше, на кріслі сижу. Така штучка. Дуже прикольно для цього. Просто для кровотоку. І для задоволення, ладно, не буду обманювати. Життя не без муток, всяких темненьких речей. Ну, таке буває, ти зустрічаєшся. Це не треба, скажімо так, відхрещуватись від якогось факту, да, який спостерігався в житті. Таке було. Да. Але все, що було, воно, його важливість Звужується, зменшується по ходу того, як воно, от, буття переходить в минуле. Воно зразу зменшується. І важливішим стає момент зараз і те, куди ти тянешся зараз. Хочеться тягнутися в світло, в чистоту, в кришталевість, в прозорість, в чистість, в ясність. Туди, де все в тому числі просто, але просто не в плані, що все спрощено і все якось так недодумано, а хай буде. Ні. Це не про це, а про ясність, про непереускладненість. От про що це. Тому що часто переускладнюється все неважливими речима, неважливими для себе. Переускладнюється, ну, правда раді, це переускладнення комусь цікаве. Зараз в мене такий етап, коли хочеться попроживати простоту життя і побачити, наскільки якась радість, любов, інші відчуття, вони до радості душі. Вони прості. Для них не треба чогось додаткового великого надбудов. Достатньо обрати це відчувати. Цікаво, да? Ми можемо обирати свої відчуття. І коли хтось не може, він обирає те, що може. Але глибоко всередині ми всі обираємо, що відчувати. Я обираю відчувати любов, радість. Зараз задоволення, кайф, тілесне задоволення, приємності від тряски цієї масаж машини. Я це все відчуваю і обираю відчувати, як моє тіло кріпчає, здоровіше і стає все більш енергетичним, тонізованим. А от Повертаючись до відчуттів, ми дійсно обираємо, що відчувати в кожен момент, в кожній ситуації, де щось іде так чи не так. Всередині кожної людини відбуваються вибори. Ці вибори про те, що відчувати. І про, як результат, про те, що робити. Людина діє з відчуттів. Щось відчуваючи, людина йде щось робити. Тому дії підпорядковуються відчуттям. Ми діємо на відчутті. Відчуття – це, скажімо так, результат думок, позицій якихось світоглядних. Такий мікс того, що я вважаю, думаю, в що я вірю, в що я переконаний. Тому силою продавлювати не варіант. Відчуттями, відчуттями. Вибір відчуттів і любові.